Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України.
Багато легенд розповідають про таємничих зміїв. А це часом не родичі того змія, який викрав легенди.
Думаю, що деякі з них справді його родичі, а деякі просто доісторичні чудовиська, схожі на Нессі з озера Лох-Несс.
Це часом не озеро Лохнес,
Ні, це озеро Дідове. Посеред болота чорний мочар. Тепер болото сильно осушили, але озеро залишилось.
як і легенда в ньому.
Ти сьо за либа? Будемо лазом глатися. Я тобі валеника дам. У давнину на березі болота стояла хатка, і жив у ній хлопчик Петрусь з родиною.
Якось він знайшов на болоті дивну зміючку і залишив у себе, як домашню тваринку.
Петрусь годував її і плавав разом з нею.
Пройшли роки, Петрусь виріс, став дорослим, а його змій вже був довший за хату.
Тому переселився назад у болото.
Плати податки.
Та не маю з чого. Я бідний чоловік.
Тоді я відберу в тебе хату, а тебе кину в тюрму.
Навіщо ти його з'їв? Яка різниця, що то був жадібний пан? Так не можна. Отак не стало пана Скупердяя, а Петро й далі ходив на болото змія годувати.
І прийшла на Закарпаття війна. Вороги впіймали Петра.
Кажи, де гроші, а то ми тебе втопимо.
Ну, тих хоч не шкода, бо то вороги, та ще й жадібні. Минали роки, а скупердяїв біля чорного мочару ставало все менше і менше.
Петро обзавівся сім'єю і дожив до глибокої старості в добрі та злагоді.
Щодня люди бачили, як він бере торбу і йде на болото до озера.
Тому прозвали озеро Дідове чи Дідовське.
Чорний змій, то я, твій родич. Виходь з води і допоможи мені легенди відібрати в Ніка.
Вибачте, я обізнався, то не мій родич.
І хоч зараз Дідове озеро невелике, та кажуть, що час від часу в його водах пропливає довге зміїне тіло.
І люди там періодично зникають, тому жадібним в озері купатися не варто.
Але ж наші глядачі не такі, правда ж? Їм можна. До нових зустрічей з легендарними дивами.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.